Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Якщо комусь не подобається, як я вітаюся, якщо вважаєте, що це бандерівське вітання, там, і що Бандера там був поганий чи не поганий, то ласкаво просимо нахуй. Значить, було запитання про довжину ствола, до якої пори. Тут заглушено. За це все розкажу, як це все відбувається. Приймали пацана на обшуку. Значить, знайшли в нього доволі прикольний станок сверлильний, різний набір сверл і не тільки там бормашинки, шліфувальні там елементи. Ну і, значить, як він розказував потім, відповідно, це він мусив розказати, в нього варіантів вже не було. Значить, що він розповів? По-перше, по сверлінню в домашніх умовах з шуруповертом доволі проблематично. Але можливо, для цього виготовляється втулочка, яка сідає сюди. Бачите, тут недосверлене саме місце. Ось. Так як від сверла лишилось. Тут от центровка є, все готове, блядь. То так все здається, тільки, як то кажуть, що то так вже проблематично. Втулочка, яка ставиться сюди, і відповідно всередині має бути отвір приблизно 2-3 см довжиною для того, щоб сверло ось так не робило. Те, що я в рукавицях, пацани, це не сині рукавиці, як от саме є. Я в рукавицях, того, що на дворі холодно. І я як тримаю телефон в руках, в мене руки дубіють. Я не хочу змерзати, ну, типа, не знаю. Відбитків моїх тут море, тобто якби щось. Але це заглушено все, все без питань. Ну і, значить, показував він, як він починав, втулка, щоб не гуляло сверло, під сверло. В нього таких втулок було кілька, під різні сверла, тому що він починав завжди, як не мав багато досвіду, починав з малого отвору, тобто там 4-5 мм. Сверла були всякі, там і кобальтові, і якийсь там ще карбід, блядь, титана, одним словом, в нього все, що хоч було. Я так говорю, бо я не знаю точно, я його, як то кажуть, на експертизу не возив цих сверл. Ну, всякі були. Ну і перша втулочка робить прогон, боронь Боже, щось десь в сторону, то можна буде виправити. Потім він показав, відповідно, станок свій з лазерним указателем. Знімається затворна рама. Затвор знімається. Це все під оце місце. В нього було, скажімо так, така Хуйня тримач по формі декількох різних видів пістолетів. Такої товщини приблизно, така накладка, яка фіксувалася на станіні сверлильного станка, і стояв пістолет строго вертикально. І лазер був, який світив в точку, де має йти сверло. І помаленьку, з водою, з маслом, він сверлив, зазвичай з водою, щоб охолоджувати це все. Сверло в першу чергу. І він помалесенько сверлив. Довжина тої всієї херні, вона проходить тут ще за дросельним отвором ще десь сантиметр. Давайте так конченою рулеткою поміряємо. Я приблизно вам скажу, що це десь в районі 8-8,5 сантиметрів, не більше. Займається втулка. Ну, заглушка, скажімо так. Ну і помаленьку, в кілька етапів він просверлював, просверлив кілька міліметрів, подивиться і так далі. Досверлював до якогось місця. Все нормально. Тут, якщо от що не можна ліхтарика включити, посвітити, там вже готове звуження, готова посадка, тобто є вже, можливо, так вийде. А може, блядь, ніхуя не вийде. Не вийде. Десь розберу, покажу. Получається завуження вже готово під травматичний саме набій. Тому що це і це травмати з завода тільки з недосверленими стволами і зробленими дросельними отворами під 150 джоулів. Якщо ви ще щось не розумієте, вся інформація є в інтернеті, в доступі. Заводський ствол, заводське отаке все виконання, 150 джоулів – це найпотужніший травматичний набій, який є в Україні. Воно витримує багато сотень пострілів. Ну і значить він досверлив 5 мм, взяв патрон снаряжений сам по собі. Відповідно, там трошки відрізняється сам порох стартового набою шумового від саме травматичного. Відрізняється, але тим не менш воно стріляє. Воно стріляє трошки не так, але стріляє нормально. Про ефективність травматів давайте зараз не будемо говорити. Потім покажу і розкажу за статистику, що з тими травматами люди роблять. Досверлює він 5 мм, перевіряє постріл, затворна рама вибігає, все нормально, тому що є нормальна енергетика, він там збільшував наважку, нормально, десь на відсотків 30, 40, 50 до заводського набою шумового. І відповідно, ага, затвор перезаряджається, скаче назад, екстрактор працює, все прекрасно. Збільшив отвір ще на 5 мм, якщо, то як він казав, якщо є пошкодження, відповідно, резинки якесь там, тобто бойова частина саме резинова, що вона пошкоджувалась, вилітав там клаптик. З цього боку, оскільки тут буде заважати ось ця частина, доволі проблематично, але можливо, треба зробити повну розборку. Не повна розборка — це для чистки, обслуговування, змазування. Повну розборку. Відкручуєте, відповідно, накладки.
Пластик, блядь. Кручуєте накладки, знімається цей всенький механізм спокійно, абсолютно. Чого воно, блядь, щолкає? Невже накладка відкрутилася? Треба буде підтягнути. Да. Значить, робиться повна розборка, звільняється ось ця частина, щоб звідси, якщо треба, зробити під конус. Тобто розширення, ну, плавне звуження, плавне, не під прямим кутом. Це все робиться або більшим сверлом, або просто бормашинкою чи буром, конічним буром, якщо потрібно, малесеньким, щоб воно під прямим кутом не зрізало бойову частину резинки. Так він робив. І не тільки він. Це я так на такому прикладі кажу. Значить, відповідності, якщо відразу розгатити ствол на всю катушку, я на прикладі такого діаметру, десь був штангель, блядь, не знаю, де я його проїбав. Значить, це може бути велика втрата, оскільки резинка буде вилітати навіть і скакати там по цьому стволу, бо вона не більшого діаметру, ніж це. Резина, вона деформується, треба, щоб був супротив порохових газів. В нього деяка частина знайдених одиниць була з відкритим дросельним отвором, а на деякі з закритим дросельним отвором, дивлячись, під які набої. Якщо нормальні, справжні травматичні, можна не закривати. Якщо слабенькі, порівняно перероблені сигнальні, треба закривати. Робиться просто, сверло 3 мм, відповідно, нарізається різьба потім метчиком, закручується сюди гужон або заглушка пряма, зрізається легенько, бормашинкою теж, легенько шліфується, воронується, там, чи полірується, чи хромується, там як кому треба, робилося все. І все прекрасно, і воно добре дуже стріляє. Отут кажу, дебільний просто курок, зате в нього є, спокійно можна зняти з бойового взводу. Тут інша ситуація. Тут є предвзвод, тут йде бойовий взвод, і нібито не можна його спустити. Але одною рукою це зробити можливо. Бачите це місце? Це один з запобіжників під руку. Треба зробити ось так. І все прекрасно. Також на предохранительному взводі він буде щолкати, але енергії не хватить ударнику, щоб капсуль пробити. Тому отут, наприклад, воно і простіше, і теж є свої нюанси. Тобто одною рукою можна теж спокійно тут безпечний спуск зробити. Екстрактор тут вже дороблений. 5 років тому відео на відомому каналі синіх рукавичок було показано. Там екстрактор потребував доробки. Тут він вже дороблений. Спокійно гільзи він викидає будь-які, особливо заводські. І травматичні вони такого самого розміру.
Все прекрасно. Тут кажу, тут по-дебільному. Трошечки по-дебільному. Отако стріляючи, ви трошки можете втратити, відповідно, бачите, нажимаєш і пістолет рухається. Тобто все-таки треба дуже його крепко тримати. Чого це люди переробляють? Є в них свої мотиви, я за них 100 раз розказувати не буду. Цим вони займаються, коли вже дуже сильно собі надумали. На рахунок зберігання, по місцю вашої прописки не рекомендую цього робити. Тому що перше місце, куди прийдуть з обшуком, буде ваше місце прописки. Майте схрон, перед тим, як його заховати, обітріть його бавовняною або шовковою ганчіркою, з якимось розчинником чи з чим-небудь, щоб позбутися відбитків пальців. Якщо ви бачили на багатьох відеофільмах після якогось там протиправної заподіяння шкоди життю чи здоров'ю, люди ж витер його нахер і десь там викинув. Все, відбитків нема, є знаряддя злочину, нема відбитків. Як ідентифікувати злочинця? Ніяк. Навіть якщо його знайдуть десь в схроні, та то не моє, ну докажіть, що це моє. Як можна доказати це таким шляхом? Знайшли пістолет де-небудь, треба довести. Те, що вони знайшли його навіть у вас під подушкою, а його мені підкинули. Де факти і докази того, що я його в руках взагалі колись тримав і ним володів? Будь ласка, докази мусять бути. Без доказів посадити людину, звісно, багато таких випадків є. На жаль, на жаль. І люди сидять за чужі злочини, відсиджують, і таких випадків дуже багато. Для звітності ментам все проходить. Але відповідно, маючи свідків вдома і так далі і тому подібне, скликайте всіх, поняті так само, якщо понятих підкуплять, вони, звісно, там на все вкажуть. Але фактично дактилоскопічна експертиза має вказати на приналежність відбитків, якщо вони тут все-таки є, до ваших. Якщо цього не відбудеться, дуже довгий процес доведення, що зброя належить саме вам, і вона от в такому вигляді, і перероблювали її саме ви. За зберігання переробленого, там є пом'якшувані, звісно, обставини в 263 статті, що це не завжди зальот. Як повністю уникнути відповідальності, є свої моменти. Будьте готові трошки вивалити за адвоката, но фактично грамотна, обережна людина, яка пішла на отакий момент по переробці, вона вже що робить? Вона мусить абсолютно автоматично шукати всі шляхи для того, щоб уникнути поширення інформації про володіння, застосування нею від інших людей і так далі. Тому якось так. Чому найкраще такі речі підходять? Бо вони вже з заводу підготовлені максимально під травматичний набій.
І це є основним об'єктом пошуку під час обшуку. Основним, тому що це найпростіше дістати і найпростіше переробити. З тим, щоб всі були уважні. Це і так. Вже він мені тяжкий і вже й незвичний після неї. Вона трошки легша, трошки ніби зручніша. Ну, не на всяку руку. Коротші варіанти є. Всі турки, запам'ятайте, сигнальні, майже всі, що Сюр, що Екол, що Ретай, що Кузей, що Блоу і так далі. Це все травмати з заводу. Якщо там якісь невідповідні ви вважаєте матеріали, ці стволи ми лапали людей, і бойовий ПМовський патрон держали. Тільки за умови меншої наважки пороху. Все. Тобто це вже там не 250-300 джоулів, вже десь 200 джоулів. Але це бойова частина. Це не резинка, яка може десь там не пробити щось за рахунок своєї маси і матеріалу самого набою, яка може там не пробити того дерева. Куля чи свинець якийсь відлитий, саморобна бойова частина, що також знаходили в людей. Вона, відповідно, має більше можливості для ураження живої сили, якихось цілей, там, якихось баночок і того всього. Момент звільнення ствола повністю і стрільба повністю заводським штатним холостим патроном тут неможлива. Тобто не так, іншими словами, треба уточнити. Вона можлива тільки без автоматичної перезарядки. В нього напівавтоматичний, це режим взагалі стрільби напівавтоматичний. Тобто постріл, затвор викинув відпрацьовану гільзу, перезарядив наступну, постріл. Не тримаючи курок, постріл не відбувається. Звісно, в таких пістолетах легко повертається автоматичний режим, але це доволі буде складно для застосування. Віддача все одно є. Акустичний ефект для стрільця також. Це постріл, який дуже легко сплутати з пострілом бойового пістолета. Також за це відео потім оглянемо, покажу вам, що це майже не відрізняється. Майже. За рахунок, звісно, будови цього всього і самої структури холостого набою. Тому це може і вас дезорієнтувати частково, навіть після пострілу десь там на відкритому просторі. Запам'ятайте, якщо у вас немає засобів для захисту ваших вух, в першу чергу, щоб звільнити Євстахієву трубу, блядь, перша освіта медична, і оце все можна застосовувати, як виявляється. Щоб звільнити і від тиску надмірного, треба привідкривати рота, щоб вам не позакладало вуха. Розумієте? Це, наприклад, і в армії учать теж. Значить, такі моменти. Те, що я ховаюся за чиїмись спинами, і те, що там один дебіл писав, що за мною першим прийдуть і мені відкрутять голову, оскільки там я в АТО був, я чекаю вже дуже багато років. І той, хто до мене з мечем прийде, від меча загине. Я, наприклад, в цьому впевнений. Тому мені нема що боятися, і я за чиїмись спинами не ховаюся. Я отримав доволі багато всяких поранень, за які я не маю ніякої, скажімо так, від держави, ніякої привілегії, ніякої допомоги, ніякого визнання. Я зрозумів, що системі поїбать на своїх Це просто маразм, так воно і є. І фактично всі мої дії, які спрямовані на розповідь про такі речі, в першу чергу це застереження для людей, які не розуміють ступені відповідальності. І допомога тим людям в розумінні всяких проблем, з якими вони можуть стикнутися, які розуміють ступінь відповідальності і які її можуть уникнути, яким необхідно володіння. Це їхнє діло, на їхнє рішення я не можу і не збираюся впливати, оскільки не хочу, щоб на мої якісь життєві проблеми і рішення в тих проблемах ніхто не впливав, я не збираюся впливати на ваші рішення. Якщо ви це рішення прийняли, я можу розказати, як це все робили інші люди. Ступінь відповідальності, яку вам припишуть, буде залежати від ступеня складу злочину і доведення його. Якщо ви можете цього уникнути, я дуже радий, це все дуже добре. Про стрільбу, як тримати правильно пістолет. Бачили одне з відео, я так чекав, що коли хтось напише, що я ідіот, я неправильно пістолет тримаю. Коли я тримаю його ось так, і права рука, оскільки я лівша, права рука в мене знизу, я ніби його тримаю як блюдце з чаєм. Це по-дебільному неправильно. Я чекав, поки хтось напише, думаю, можливо, хтось знає. Я спеціально це зробив. Пістолети тримаються зовсім не так. Допустим, ліва рука тут, права закладається сюди, між оці пальці, і накладається на оцю руку, тримаючи пальці під затвором, щоб він вам по пальцях не хуярив. І один з пальців можна також сюди закласти. Як не знаю, як це продемонструвати зараз, оскільки штатив я лишив. Ну, блядь, може я таку телефон покладу, да й тут вам покажу. Певно, хуй там. Ось так тримаєте, і тут одну руку заклали, просто ось сюди, тою частиною долоні. Ось так заклали, і оце, це ваша зготовка. Все. Ось так, не ось так. Це тупо, це хуйня, це недобре. Ось так заклали, все. Ви контролюєте також цим пальцем, тримаючись тут, віддачу, контролюєте ціль і не тримайте його повністю на витягнутих руках, на трошки зігнутих ліктях, щоб ви могли, не повертаючи разом з корпусом, я це все потім детально буду показувати, не повертаючись корпусом, повертаючи тільки руками. Тобто на поворот корпусу більше йде часу, ніж на маневрування руками, оскільки руки швидко реагують на поворот вашої голови. А спина повністю корпусу, треба змінити положення ніг і так далі. І все. І зазвичай пістолет треба тримати в такому саме положенні. Ось так. Не знаю, хто так чим займається, я просто показав, що я не повністю дебіл. Ось такі, коротше, хлопці, речі. Демонстрація, як це все робиться, однозначно не буде. Не даю марних надій. Я можу тільки розказати, вказати на джерела і розказати про всі нюанси. І сказати не поспішати. Навіть виготовляючи для якоїсь спортивної розважальної стрільби, щоб ніхто нічого не бачив, десь там хуй зна де, ви мусите дуже правильно це все зробити.
Не поспішаючи. Окрім, в першу чергу, 95% це саме ствол. Підберіть діаметр, не поспішайте. Якщо висверлили занадто багато, подумайте про те, щоб затулити дросельний отвір, і подумайте про те, щоб збільшити наважку пороху. Або подумайте, як перевтулити ствола. Це все також робиться просто, виточується втулка в токаря. От мені треба втулку на якусь хуйню. Це не є якоюсь відповідальністю саме для токаря. І він не повинен знати, для чого воно вам. Від вас потрібні розміри, від нього результат, фактично виконана робота, готова деталь. Про розуміння, як це те в себе робити, втулювати і так далі, розкажу. І також розкажу потім, як тут міняється ствол. Ствол тут міняється на нарізний сталевий для бойового патрона дуже легко. З тим, чим зустрічався, є два варіанти: на різьбу і другий варіант на холодну, теж запресовування. Метал сопряжається так, тут нагрівається газом, там той елемент, сам ствол охолоджується. Він ставиться дуже плотно. Потім, коли метали одну температуру набирають, таке сопряження, що краще сварки. Тертя внутрішньої зовнішньої частини посадки настільки здоровене, настільки масштабне, що його розділити неможливо і патроном його не викине звідси, не видере. Ці всі моменти будуть згодом. А наразі ось така інформація для роздумів. Подумайте 150 разів. Моє діло просте. Я за те не можу нести ніяку відповідальність, я тільки наголошую, що відповідальність це буде ваша. Розказую, ділюся досвідом з тим, з чим зустрівся. Думайте і будьте всі здорові!